Вітаю, шановні друзі, від компанії МОДВЕЛЛ. Мене звуть Олександр. Хотів би поділитись досвідом експлуатації, керування автомобіля Mercedes B250 електро. Аналогічний автомобіль має моя дружина, проїхала вже більше 10 тисяч. Є думки, є практика керування. Не буду розказувати про технічні дані, ви можете знайти їх особисто в інтернеті. Проте є відзнято дуже багато відеороликів. Хотів би розказати про автомобіль із особистої практики, що я про нього думаю. Перш за все, мені особисто подобається висока посадка в даному авто. По-друге, вас дуже сильно здивує якість відеокамери заднього огляду. Навіть якщо порівнювати з аналогами в більш дорогих автомобілях, тут є камера дуже якісна. По-третє, якість салону, як для даної цінової категорії, є дуже добрим. Бачимо вставочки із штучної шкіри на дверних картах. Дуже практичний салон. Можу вам сказати з особистого досвіду, тому що маємо малих дітей і прибрати салон дуже просто. Ще значним плюсом є доступ і місце на задньому ряді пасажирів. При моєму зрості 1,86 м я спокійно сідаю сам за собою. Також великим плюсом даного автомобіля є великий багажник. До речі, цей автомобіль є в продажі, з ним йдуть ось такі диски, темні спиці. Ці диски є максимальними, скажімо, максимально дорогими і красивими на Б-клас, які могли йти з автомобілями. Мінусом того, що я ні разу не зустрічав електрозакриття двері багажника в даному класі автомобілів. Більше в даному авто може бути тільки преміум акустика Harman Kardon, а також електроприводи, які встановлюються ось тут сидінь пасажира та водія.
Дане авто також може оснащуватись парктроніками переднім, заднім, тут їх немає. Дуже великим плюсом для даного авто є головне світло. Дійсно дуже добре освітлює в нічну пору доби. Ксенон дуже доброї і високої якості. Ще мене здивувала особисто шумоізоляція даного автомобіля. Вона є найкращою, однією з найкращих в класі. Я думаю, найкращою в цьому ціновому діапазоні, тому що при швидкостях навіть за 100 немає шуму гулу в салоні. Хотів би зазначити окремо про зарядку. Тут звичайний Type 2, але ніхто із людей, які знімають огляди, не розказує, не зауважує про те, що від даної зарядки можна заряджатися вдома від трьох фаз, якщо ви маєте на те спеціальну зарядку, і отримувати близько 11 кВт за годину в дану батарейку. Тобто загалом вдома такий автомобіль можна зарядити за 2,5 години, маючи таку зарядку, що є дуже добрим показником. Також хотів би звернути увагу, що дане авто має, скажімо, батарейку від Тесли, яка є трохи урізаною по об'єму. Водночас немає CCS та CHAdeMO, і дана батарейка майже не деградує. Всі автомобілі, які ми отримали за останні пару років і передали їх клієнтам, мали приблизно однаковий запас ходу. Реальний запас ходу є 170 км влітку, може бути максимальний 200, 220 з Range Plus, з використанням Range Plus. Ось ця кнопочка. Але при їзді виключно по трасі, тому що споживання у місті є більшим. Мінімальні показники споживання, які я бачив, це є на цьому автомобілі, це є 15 кВт на 100 км. Максимальні при частих поїздках, довгих прогрівах салону взимку сягали 30 кВт на 100 км. Тобто взимку реальний пробіг становить близько 100 км по місту. Якщо ви їдете за містом, прогріли батарейку і тримаєте задану швидкість, то особисто я проїжджав близько 140 км.
Технологія Тесли передбачає, що в холодну пору року батарейка прогрівається, а в тепло охолоджується, і якраз взимку на прогрів, підігрів елементів втрачається дуже багато електроенергії. Водночас, на нашу думку, спеціалістів компанії Modwell, даний автомобіль є найкращим для міста в категорії до 17 тисяч доларів. Тому що він є дуже якісним. З ним бувають проблеми, потрібно провести сервіс електродвигуна. Це проблеми, які перейшли від двигунів Tesla. Водночас після заміни сальників цим авто та створення дренажа можна безпроблемно користуватись даним авто довгі роки. Ходова є дещо жорстка, як на мене. Водночас маємо дуже багато запчастин і аналогів, і оригінальних від Mercedes W245, W246, які підходять на даний автомобіль. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.